Дівчата, як ви думаєте, для чого мені в коробці солома? Може, я буду мати квочку? А ні, тут в мене <laughs> моя Ася відпочиває. Я робила дідуха, і ось така солома була, це я чистила солому. І я змушена була ось такій коробці постелити солому, тому що моя Асюня дуже полюбляє на ній спати. Вона так гарно пахне, я вам скажу. Так що моя Асюня теж готова до свят. Вона собі сюди лягає, зубками скубає щось в тій соломі. Їй тут дуже подобається. Ася, Ася, Асюнька, киця, киця наша. Кицюня. О, подивіться, вона обожає на соломі спати, і минулого року так було, і цього року. Так що, якщо ви маєте кицюню, і якщо ви маєте солому, то постіліть, вона буде з задоволенням спати. Ася, Ася, киця, киця. Ти задоволена, та? О, так, так. Ніжками потупкала, по соломі пом'яла, та? Хвостиком згорнула все. Моя красуня з голубими очками. Так буде тут спати моя Асюня.